Друзі, дуже вам дякую, що ставите питання. От ще одне питання. Як довго працюєш ведучим? Е, Насправді, професійну свою діяльність я почав ще в дві тисячі дванадцятому році, як вступив в Карпенко-Карого, театральний університет. Я вчився на актора і пам'ятаю, перше моє замовлення, за яке мені заплатили гроші, мій перший гонорар, це новорічний корпоратив в компанії, де працювала моя сестра Світлана, моя рідна сестра. Дякую тобі велике. Мене запросили на корпоратив, я провів і готовий був працювати безкоштовно, але мені віддячили гонораром. <laughs> Я пам'ятаю, що його я витратив на подарунки для рідних на Новий рік. Це було дуже круто для мене, і з того часу я почав проводити не тільки корпоративи, і різні інші заходи. Ось, і це вже тринадцятий рік виходить з дві тисячі дванадцятого року, але не постійно. Були перерви, коронавірус, потім повномасштабне вторгнення, і зараз я повертаюсь в цю професію і проводжу свята вже на новому рівні.